Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Вітання з Житомирщини, знову на дачі. Куди ж без цих дач? Майже 6 година ранку, приїхала вчора. І ось так гарно співають птахи і вже гарно світить сонце. Десь там гуде трактор, хтось уже кудись їде, щось робити, чи сіно косити, чи збирати. Робота кипить. І ось мої квіти. Гладіолуси ще тільки ростуть. А настурці вони так звисли вчора сюди мені з заборчика всі на стежечку, що ми б їх тут затоптали, то я ось так <laughs> зробила шнурочок і підв'язала кожну, щоб вони плелися. Вони вже почали квітнути. Ось такі красиві квіточки, вже деякі навіть відцвітають. Ну і вчора покосила. Тут весь двір покосила. Ну і тут ось геть все покосила. І там біля дороги на одну і на іншу сторону все покосила вчора увечері. Стомилась, ну зато красиво. А тепер повернемося до наших квітів. Тут мокрець такий ріс учора гарний, тут сполола під бесідкою, занесла сестрі курам, жалко було навіть викидати, така гарна трава. Хай клюють. Сьогодні у мене буде приємніша робота, не косити, а обривати ось такі красива, густа порічка. Треба обірвати, кущ великий, і зробити желе. Ось аж полягали віточки. Ну і також сьогодні смородина теж обірвати і теж переробити. Ну і ще робота малина. Ось малина, малина, малина. Сонечко мішає вже знімати відео. Але ось так багато малини. І теж обірвати і щось робити. Дуже, до речі, запашна.
Дуже солодка і запашна малина. Це ще з колишніх сортів. Ніякі не нові, нічого. У мене є нові сорта, розводжу. Величенна. Деяка солодка, деяка не дуже. Ну, а ця прям солодка, запашна і чудова. Вишні цього разу ще рвати не буду. Ще нехай поспіває трохи. Вона ще не повністю достигла. Як сусідка казала, залишила черешню, була трошки ще не стигла, а приїхала, то залишились одні камінчики. Шпаки склювали повністю. Ось іще теж смородина. Ось так її багато. І вона уже повністю вся спіла. Навіть не знаю, що за квітка і де вона в мене взялася. Но квітує непогано. І ось ще одне стебло. Ось така красуня. Мабуть, пташечки принесли. Вони вміють носити. Ромашка розквітає вже. Вчора був дуже великий сильний вітер. Такий вітер, що неможливо було навіть відео зняти. Просто гуло. Ой, мою веточку треба підняти і прив'язати. Мою веточку вітер похилив повністю. Ось плетуча роза. Трошки вже перецвітає, але ще красива. Тільки похилив вітер цю веточку. Підв'язати її потрібно. Ось така краса. Ось така краса. Ось друга. Теж красуня. Вже деякі квітки відцвіли, деякі ще квітують. І ось підемо до лілії. Минулого разу вона ще була не розпустилась, цього разу вже навіть перецвіла. Коли вона встигає? Правду кажуть, що лілія квітка одного дня. Ось така бордова, красива.
І дуже запашна, хочу сказати. Рядом знаходжусь, пахне гарно. Ось сонечко мішає, ця ще тільки розквітла і дуже ще багато бутонів. Це жовта, ще поки не квітує. Ну, а ця роза пішла на друге цвітіння. Минулого разу обрізала відцвівші квіточки. І ось іще треба відрізати. Ось така висока моя краса. Вища за мене. Може, теж хоче перецвітати ця квіточка. Ну, а тут починають цвісти флокси. Теж дуже високі, дощі йшли, і вони виросли високі. А тут відходить, я розказувала, не то пропадає, не то відходить мій кліматіс. Відійшла віточка із запізненням. Ну і, звичайно, почала квітнути трошки. Десь пару квіточок є. Квітує. Там ще бутончики он є. Тут ось одна віточка прям відійшла, геть пропадає кущик. Не хоче щось рости, що йому не вистачає, не знаю. Ну, а тут у клумбі в мене виноград. Ось такий він ще зелений, але дуже багато, дуже багато. Ну і зілля, заросло зілля, знову треба сапати, не знаю, чи цього разу встигну. Ну і за будинком капусту, яку я кропила. Там суміш була з олією, тому що в інтернетах є багато відео, що олією попалили. Я бризгала олією на шатир, там мило, сіль, там в попередніх відео моїх є дуже такий концентрований був. І ось хочу показати, я вже знімала теж відео, що капуста моя в чудовому стані. І вже пов'язались головки качанчики. Цибуля, це яка садила на зиму.
Полуничка, часник. Полуницю теж вчора вибрала. Прополола морква, дивлюсь, вона в мене густа, але дивлюсь, що в мене вже маленькі морквинки є на їжу, теж нарвала вже. Єдине, що шкода, вчора вітер такий був, ураган, зламало мені ось цю яблуньку. Воно мені її просто зламало. Ну, я подивилася, що стебло повністю не доламало, то я розвела червоної глини з пісочком, трошки піска. Заліпила, потім тканиною обмотала і ще раз заліпила і підв'язала щільно. Надіюсь, що спасу, не знаю, будемо бачити. Дуже шкода, молоденька яблунька і вже яблучки є. Бурячки. Кабачок сам десь узявся, насіявся. Хай росте. Капуста пізня. Ну і вчора спасала помідори. Хто не бачив у попередніх відео, що у мене за краса кульки, шпаки клюють, помідори закльовують. І не тільки помідори, все клюють, але особливо, коли вони були маленькі і ще ніжні помідорчики, вони скльовували серединку, верхушечку, і все, вже остався один пеньочок, і я пересаджувала і пересаджувала. Ну, є вже і помідорчики он зелененькі, і квітують. Сьогодні буду обробляти від фітофтори для профілактики, але вчора теж вітер декілька стебел помідор просто зламав. Я чуть не плакала, мені так шкода, вже такі гарні виросли стебла, і вітер їх поламав, то вчора срочно била палки, підв'язувала, обрізала листя нижнє, і потім просапала, і так прям підгорнула до корнів, зробила, підгорнула, щоб рослинка гарно себе почувала. Ну, а коли я потім була зайнята помідорами і повернула голову на картоплю, то й картопля деяка теж просто вітер поламав. Вона вчора лежала. Лежала в одну сторону, куди дув вітер. Сьогодні бачу, слава Богу, вона піднялася. Вчора було аж шкода дивитись на це все. Ну ось цю помідоринку я вчора пересадила, десь там густо було, бачу, нормально все, і прям видірнула, зразу ж пересадила в інше місце. Навіть не вспіла рослинка приболіть. Картопля вирівнялась і квітує, жук травила минулого разу. Сьогодні, можливо, від фітофтори покроплю і теж буду дивитися, чи буде час, бо вже завтра мені пора їхати. Ось такі справи. Тут завжди є що робити. І ще зараз покажу персик. Цей персик, ось цей персик, деревце, і он там далі. Це все я виростила з кісточки з персика. 3 рази потрібно пересаджувати. Весна, осінь, весна я пересаджувала. Виростила спочатку як вазон на балконі. І цього року дуже красиво цвіли ці персики. Кажуть, якщо 3 рази кісточкове пересаджувати, не потрібно прищіплювати, не потрібно нічого робити, вони буде сорт в сорт. Ну, побачимо, я чекаю, що поспію. Вчора теж вітер оббив мої персики.
Ось так. І тут теж є плоди. Теж є плоди, і теж будемо чекати, що доростуть і поспіють хоч трошки для першого разу, і то хорошо. Ось такі справи. Те все просапувала, помідори спасала. Ну, а сьогодні буду займатися фруктами і переробкою. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.